Хлопці, які були на Азовсталі, такі, яких евакуювали або які через полон пройшли, в них є дуже хороша ідея, і вони вже співпрацюють з деякими геймдизайнерами. Ідея зробити гру про Азовсталь. Гра про Азовсталь – це, можливо, не так цікаво буде в Україні, так, тому що наші люди не завжди готові зараз, особливо там переживати жахи ті, які були. Це та гра, яка може продатися в світі. І це та гра, яка продасться через е, те, що це на слуху, через Оскар у двадцять днів Маріуполя. І це гра, яка може заробити грошей непогано, і це гра, яка може донести дуже непогані наративи, якщо в неї закласти. І це обов'язково треба робити. Це, я навіть не знаю, чи може бути щось за останні багато років більш таке на слуху, що можна локалізувати. Гра про Азовсталь – це не, не намалювати гру про всю Україну, тому що це дуже важко, дуже багато грошей. Це нереально складно розробити. Гра про Азовсталь – це гра про одну локацію. Якою вона буде, що вона буде, я не знаю. Але от такі речі нам треба робити. Нам треба увіковічнювати деякі історії з цієї війни в геймінгу, тому що це залишається на дуже довго.